Infiniti Q X сімдесят у нас в наявності дві тисячі тринадцятого року. Повний привод, три і сім на газу. Це американець з незначним ударом по передній частині. Поміняли передній бампер, поміняли фару. А решта все було абсолютно ціле, фарбований косметично по передній частині, безпека не стріляла. На оригінальних легкосплавних дисках, зараз в комплекті шипована зимова гума, є передній задній парктронік, є огляд триста шістдесят, це класна комплектація, він і на безключовому, з рейлінгами, з люком, салон світлий шкіряний, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, пам'ять руля, акустика BOSE, автоматичне складання дзеркал, електропривод кришки багажника, шкіряний мультируль. Пробіг тут у нас в милях сто одинадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять миль. Запуск двигуна з кнопки, великий екран, чотири камери по периметру, двозонний клімат, підігрів передніх сидінь. Зауважень по даному автомобілю з технічного боку немає. Все працює дуже і дуже класно. Ось його він-код. Для тих, кому цікаво, можете подивитися на бітфаксі його пошкодження. По задньому ряду тут також повний порядок. Виглядає дуже класно, на, особливо на свій пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Отакий у нього, бачите, фіолетовий відлив, колір металік, на сонці блистить просто ідеально. Багажник також не маленький, газовий балон встановлений на місці докатки. Можемо відправити цей автомобіль на будь-яке С Т О в межах Києва для вашої, для перевірки його, щоб ви самі зрозуміли, що з ним повний порядок. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі!